Вітаю, друзі! Як загально відомо, у кожної культури, кожного сорту всередині культури є свій час достигання. І хурма не є винятком. Але так часто буває, що хурма скидає плоди раніше за свій строк достигання. Тобто ще на дереві майже всі плоди зелені повністю або тільки починають фарбуватися жовтий колір, а тут якась кількість, там один чи два чи більше, дуже швидко починають нібито дозрівати і падають. Цікаво те, що часто навіть не видно ніяких ознак пошкоджень. І невідомо, чому саме цей плід скоріше дозрів. Буває таке, що видно, там якась пташка дзьобнула, чи там якась комаха, або а, там гілочка якась там протерла і пошкоджила, пошкодила, але буває таке, що зовсім нічого немає. Ось, наприклад, дивіться, тут такий вже дуже видимих ознак пошкоджень немає. Це сорт пам'яті Черняєва, і він достатньо пізній сорт. Це також сорт пам'яті Черняєва. Це пошкодження від того, що він впав. Тут чашечка відпала, ось бачите, але пошкоджень ніяких я не бачу. Ось. Це в мене гостренький, то взагалі припинився в рості сорт хачія, яку називають на базарі пірамідка. І так само тут немає пошкоджень. А це в мене сорт під умовною назвою найбільша східна хурма. Буду ще визначати, який сорт це насправді. Тут є пошкодження, але я так підозрюю, що це від того, що впало. Тобто нічого немає. Що цікаво, ці всі сорти, поки вони є твердими, незалежно від того, чи був запилювач чи ні, всі вони мають терпкий смак. Тобто вони спочатку мають дозріти, мають розм'якшуватися, і тільки після цього вони набувають притаманний їм солодкий смак з якимись відтінками.
Якщо плід впав раніше, як ось ці, то, як правило, вони не мають терпкості. Це дуже цікаво. Але, на жаль, вони мають дуже простий, а, такий солодкуватий присмак, і зовсім в них немає ніяких властивих їм е, е, цікавих е, відтінків смаку. Тобто, якщо людина не знає, який це сорт має бути на смак, вона спробує цю падалицю, то може подумати, що насправді такий смак і має бути. Якийсь там, знаєте, як розбавлений, трошки нагадує смак хурми, але ну, зовсім, скажімо так, ніякий в зрівнянні з тим, який має бути. Тому я такі плоди збираю і, на жаль, викидаю, бо в них немає ніякої цінності. Тож, спокійно дивимось на все, що падає, бережемо свої нерви, нам є на що їх витрачати, і чекаємо, поки плоди природнім чином достигнуть і будуть смачні. Ось, наприклад, дивіться,
Це плід, який впав, а ось так виглядають, бачите, ще зовсім трошечки-трошечки вони зафарбувалися, плоди, які мають бути, бо цей сорт достигає десь середини жовтня. Тобто ми його сриваємо десь в середині жовтня, і вони ще лежать дуже-дуже довго. Ось такі гарнюні. І вони, ну, зовсім ще не мають достигати. О, але є й ранні сорти, наприклад, як та ж сама Соснівська, деяка вір'їнка, яка вже повністю достигла, яку можна споживати з самого початку вересня. Всім, як завжди, смачних та щедрих врожаїв.